Microsoft останнім часом робить дуже багато всього, щоб збірки Windows існували.
Baby, you're analog. Timeless in this digital fog.
Раніше встановлення збірки було ознакою людей, що намагаються витиснути трошки більше зі свого старого заліза, або борці з системою. Сьогодні ж Windows – це нав'язування Copilot, презентацію Recall, яка точно-точно нікуди не відправлятиме скрини з твоєї системи, додавання нової телеметрії та зменшення можливостей налаштовувати систему під себе. Це я не кажу про те, що система буквально спамитиме тобі про використання виключно її сервісів, якщо ти раптом використовуєш конкурентні. Windows стає більш токсичною системою, і це хочеться виправити. Але завжди є вихід. Перейти на macOS. Ну, як перейти? Це досить платна забавка, тож обираємо macOS.
Empty nights, I'm feeling blue. When I wander alone, lonely hearts, faded hue.
Виходить, macOS не може задовольнити потреби кожного користувача Windows. Очікувано. Ну так існує Linux. Переходь на Linux і не знай бід.
Missing days we once knew. I know that it's wrong, I'm without you. Got sorrow on my mind.
Ну, а якщо без жартів, то частина користувачів все ж повинна тікати з Windows, якщо зазначені вище проблеми – це зовсім не їх проблеми. Хочеш на Mac, хочеш на Linux. Мій робочий ноут взагалі не мав ніякої операційної системи, окрім Linux, за 7 років. На ПК, звісно ж, використовую Windows. Ну, а для всіх інших все ще існують збірки Windows. Є досить велика спільнота, що ними користуються, і закривати очі на існування такої спільноти є як мінімум неправильно. Люди, які щось там підкручують собі у Windows, тепер не є диваками, а є тими, хто робить систему адекватною. Збірки бувають зовсім різні, і від деяких з них треба триматись подалі, коли використання інших прямо зараз стає необхідністю. Про них всі сьогодні поговоримо детальніше, і я тобі запропоную свій власний варіант вирішення проблеми.
У мене вже було відео про збірки Windows, і там здебільшого йшлося якраз про той тип, який не варто використовувати взагалі ні в якому разі. Це налаштовані збірки Windows, що вже запаковані у образ. Запам'ятай, образ системи Windows потрібно завантажувати виключно із офіційних джерел Microsoft і крапка. Такі збірки, як правило, пропонують користувачам максимально пошматовану систему, у яку напхано шпалери, різні інфобарижні скрипти з оптимізації, які, як ми знаємо, вже не працюють. Популярність таких збірок обумовлена тим, що Microsoft нічого не пропонує для старих комп'ютерів, а люди все ще хочуть грати на GTX 960 чи 1050 Ti. І це цілком реальний запит. У таких збірках піднімається FPS в середньому на 10% ціною вимкнення безпеки системи і деяких сервісів і так далі. Основна проблема збірок в образі як явища у тому, що більшість з них нехтують безпекою системи. Інша проблема є в тому, що їх урізаність набагато зменшує їх універсальність. Такі збірки не є гнучкими і точно не покривають запити більшості користувачів. І здебільшого орієнтовані на сценарії ігри, браузер. Оновлення ж Windows, звісно, вимикаються, бо з оновленнями частини вирізаної системи можуть повертатись, що може призводити до нових проблем та помилок. Відсутність оновлень також негативно впливатиме на безпеку. Ну і ще на те, що ти не отримуватимеш нові фішки, а вони такі у Windows 11 є. Ох уже ці комп'ютерні антиваксери. Сам образ чужих збірок, звісно ж, ніхто не сканує антивірусом, а просто ставлять собі на комп. Готовий образ збірки Windows є найнепередбачуванішим та негнучким рішенням для кінцевого користувача. Все може бути добре, а може й не може. Тут як пощастить. Такі образи формуються, як правило, за допомогою спеціального програмного забезпечення. Їх є досить багато різних. Найвідомішим є, мабуть, NTLite. Там все влаштовано досить просто. Застосунок розпаковує Windows і дає тобі змогу познімати галочки на всьому, що ти хочеш вирізати, налаштувати систему по кольорам, шпалерам, далі вбудувати різні скрипти, твіки, що втричі збільшують швидкодію системи, та вмикають приховані налаштування, які зла Microsoft ховає від всіх нас. І вуаля! Твоя Windows Gamer Edition готова. Тепер можна ще 3 роки грати на максимальних налаштуваннях у всі ігри на 1050 Ti. Це іронія, якщо що.
Наступний метод є вишуканішим за розповсюдження пошматованих образів системи. Бо головною проблемою Windows все ж є не швидкодія, а слідкування за користувачами, нав'язування сервісів та реклама. І ось, починаючи з цього методу, збірки Windows, ну чи давайте це назвемо модифікаціями Windows, переходять у фазу, де дають змогу обирати самому, що потрібно, а що ні. Це створення файлів відповідей при встановленні системи. Ось як це працює. На флешку з офіційної Windows записується заздалегідь підготовлений сценарій встановлення. При встановленні система відразу відбирає, які компоненти не ставити, які вимикати. І кінцевим продуктом ти ж, звісно, матимеш відразу почищену систему. Цей метод існує досить давно та має ряд своїх переваг та недоліків. Мабуть, вже більше 20 років, якщо не помиляюсь. Основною перевагою над минулим методом є те, що ти використовуєш офіційну версію Windows, а не образ, взятий невідомо звідки. Головною ж вадою є те, що для виконання інших налаштувань, окрім видалень непотрібних застосунків та вимкнення сервісів, сценарій просто посилається на зовнішні скрипти виконання, які тобі, звісно ж, потрібно буде генерувати самостійно. Файл autounattend.xml, який ти копіюєш на флешку, зараз можна запросто згенерувати прямо онлайн, просто поставивши галочки, де тобі треба. Отримуєш готовий сценарій та копіюєш його на флешку з ліцензійної Windows. Проте цей метод також не є прийнятним для домашньої системи, як і внесення змін до образу, бо будь-яке велике оновлення системи запросто поверне видалені застосунки та увімкне телеметрію назад, а воно тобі не треба. Тому будь-які рішення, що налаштовують систему саме у момент її встановлення, вже нікуди не годяться. Бо вони не орієнтовні на перспективу, ну от де будуть твої налаштування через півроку. А сценарій autounattend.xml, чи його новіший брат, що з'явився з Windows Server 2019 та працює з Windows 11, є тому підтвердженням. До речі, цей новіший брат називається файлом конфігурації системи. Формується він у офіційному застосунку від Microsoft Windows Configuration Designer. Принцип у нього досить схожий з минулою версією. Теж формуєш файл, теж пишеш на флешку Windows, та він застосовується. Єдина лише різниця, що ця штука дозволяє робити набагато менше речей у плані виконання скриптів, бо орієнтована на швидке розгортання системи у корпоративному середовищі, ну щоб всі комп'ютери були плюс-мінус однакові. І всі зміни в системі, що вона робить, налаштовуються до створення користувача, а тому є безпечнішими, хоч і менш функціональним форматом.
Як ти вже можеш здогадатись, є і інші методи вносити зміни в систему вже всередині самої системи. І вони є єдиним методом адекватно налаштовувати Windows під себе. Завдяки такому програмному забезпеченню втрачається сенс використовувати образи зі збірками Windows від невідомих людей. Але подібне програмне забезпечення несе в собі інші загрози. Не все воно безпечне, не все воно якісне. Будь-які застосунки, які вносять зміни до системних налаштувань чи файлів, потенційно несуть загрозу. Ну, я не кажу, що вони точно загрожують твоєму комп'ютеру, але потенційно несуть. Якщо для їх використання треба вимикати антивірус, загрозу несуть не потенційно, а напряму. Я прибічник того, щоб будь-що, що вносить зміни до твоєї системи, можна було переглянути, щоб знати, що і як воно робить. У крайньому випадку, якщо це все-таки закритий застосунок, то він має бути від дуже відомої компанії з гарною репутацією, щоб потім при якійсь невдачі її можна було підпортити, як колись тому ж CCleaner. Суперкруті застосунки, які вносять зміни до твоєї системи від авторів, які ніяк не понесуть відповідальність за витік даних чи за втрату якихось даних, це точно не найкращий вибір, що б вони там не робили. Є ще одне неписане правило від мене, як вибирати такі застосунки. Якщо ти чуєш в назві Win та Tweaker у будь-якій комбінації між собою, то для встановлення це не рекомендується точно. Розбирати сорти такого програмного забезпечення ми не будемо. Просто бачиш Win і Tweaker, там може бути або число, або щось повітряне, відразу повз. Тим більше, що всі такі застосунки російські. Із застосунків від великих компаній, які хоч і закриті, але гарно себе зарекомендували та мають чудову репутацію, можу сміливо радити O&O Shutup 10++.
Going all night. Through the fire I rise, phoenix from the ash. Storms rage, but I'm quick, lightning in a flash.
Це німецька компанія, що займається обслуговуванням систем у корпоративному секторі та є партнером Microsoft. Тому через Shutup 10++ можна вимикати телеметрію спокійно та якісно. Правда, там є дуже параноїдальні пункти, які можуть наробити біди, проте вони позначені помаранчевим. Якщо вмикати лише пункти, які позначені зеленим, то Copilot чи Recall, я знаю, що Recall, просто воно Recall, разом із телеметрією зникнуть, а все інше працюватиме як треба. У правильних застосунків є виключні переваги перед модифікованими образами системи, ну чи сценаріями встановлення, бо ти можеш отримати такі ж самі результати, що і там, але повторювати процедуру стільки разів, скільки Microsoft повертатиме це назад.
Явним недоліком є обмеження цих застосунків у тому, що ти можеш вдіяти з системою. Ну от нова функція тобі якась потрібна, її там просто не буде. Як правило, їх функціонал є достатнім, але все одно треба буде ще щось там долампічувати. Наступний проєкт, який дає змогу модифікувати систему, є AMI Wizard. Це, по суті, застосунок, в який підтягуються всі скрипти та налаштування певних збірок, щоб з будь-якої вже встановленої Windows зробити певну збірку. Із плюсів цього методу простота реалізації, там буквально кілька кліків. Ти зі своєї офіційної Windows можеш зробити збірку запросто. Із мінусів все закрито, як це працює і що застосунок робить чи не робить паралельно, невідомо. Плюс такі заготовки налаштувань збірок є остаточними, і тобі доведеться довірити свою систему людині, яка повністю прописала той скрипт без можливості щось змінити чи вдіяти. Можна написати, звісно, свій такий скрипт. Проте, знову ж таки, він не буде достатньо гнучким, щоб його можна було рекомендувати прямо всім і встановлювати кожному. Якщо на цьому етапі я таки тебе переконав перейти на Mac, то обов'язково є сенс обрати оптимальну модель на E-Katalog. Заходимо у розділ ноутбуки і фільтруємо по Apple. Для базових задач невибагливому користувачу можна брати систему на M1 з 8 ГБ пам'яті. Але якщо мова йде про будь-що складніше за споживання контенту чи там редагування документів, то ніякі 8 ГБ пам'яті вже не годяться. Тому в фільтрі справа можна вибрати мінімум 16 ГБ та обов'язково процесори M-серії на борту. Якщо вагаєшся, чи є сенс переплачувати за M2 чи замовити на M1, то ти запросто зможеш вибрати потрібні моделі серед усіх модифікацій та додати їх у порівняння, що дасть розуміння переваг M2 над M1. Таким чином ти отримуєш і чудову автономність, і чудовий досвід користування операційною системою. Обидва варіанти будуть у описі, щоб ти зміг порівняти та вибрати для себе економічніший чи потужніший ноутбук. І нарешті ми переходимо до того варіанту налаштувань, який я вважаю найбільш релевантним для застосування на комп'ютері, щоб трошечки втихомирити Windows шпигувати за нами. Це скрипти для PowerShell.
Їх основною перевагою є те, що завжди можна подивитись, що і як вони роблять. Плюс все відбувається за допомогою самої системи. Основним мінусом таких скриптів є те, що адекватних серед них мало і стає ще менше. Для популяризації своїх скриптів більшість їх розробників починають сунути туди непрацюючі або інколи шкідливі команди, які вкрай необхідні геймерам, щоб підняти FPS втричі. Таких розробників можна зрозуміти. Є попит, вони дають пропозицію. І разом з непотрібними речами скрипти часто вимикають sysmain, точки відновлення, антивіруси, купу ні в чому невинних сервісів, оптимізують input lag, таким чином дискредитуючи самих себе серед користувачів, які не звикли вестись на забобонні твіки якихось тарологів-венерологів. До венерологів, якщо що, ніяких претензій, вибачте. Навіть той скрипт, що я колись рекомендував у відео про збірки, з часом отримав купу непотребу всередині. На жаль. Хоча є один скрипт, який я б рекомендував виконувати прямо на кожному ПК, бо він написаний з графічним інтерфейсом, повністю відкритий, і його робить толкова людина з купою таких же розумних людей, що йому допомагають. Мова йде про Chris Titus Tool від американського блогера Кріса Тайтеса. У нього є свій погляд на налаштування системи. Тут є змога встановити застосунки і видалити телеметрію за допомогою O&O Shutup 10++ і налаштувати різні моменти системи за власним смаком. Все перевіряється на GitHub і налаштовує твою систему швидко і майже безпечно. Чому майже? Та тому, що деякі твіки можуть попсувати життя, особливо якщо вимкнути геолокацію чи поставити галку, щоб вимкнути всі сервіси, непотрібні на думку Кріса. Звично було б вибрати сервіси або упевнити, що це сервіси телеметрії, чи ще чогось, що впливає на конфіденційність чи швидкодію. Вибірковість твіків за смаком Кріса є тут і плюсом, і мінусом. Бо не так просто наробити біди з одного боку, з іншого є деякі очевидні речі, яких явно не вистачає у списку. Хоч бери і роби свій скрипт сам. А я взяв і зробив. Він поки без графічного інтерфейса, та й рекомендував би його використовувати тільки тим, хто може почитати, що там відбувається. Проте, я витратив дуже багато часу, щоб автоматизувати ті початкові налаштування системи, що роблю кожному, кому налаштовую комп'ютер. І собі в тому числі. Скрипт не повинен не творити ніякої біди на твоїй системі. Проте запускати такі речі, звісно ж, треба на власний ризик і брати відповідальність на себе.
Це можна вважати першою українською збіркою Windows, яка сфокусована підвищити безпеку, стабільність та неймовірність твоєї системи. Працює на будь-якій редакції Windows 10 чи 11. І саме час тобі показати, чим цей скрипт такий особливий. По-перше, у скрипті прокоментований буквально кожен крок. Тому якщо ти хочеш щось додати або прибрати, це зробити простіше простого. Читання та розуміння скрипта стає доступним для звичайного користувача. По-друге, я додав речі, якими сам не користуюсь, проте ти можеш їх увімкнути, щоб в скрипті виконувалося те, що тобі потрібно. Це, як правило, найпопулярніші твіки, ну, які мені не треба, а тобі треба, так? Для того, щоб додавати або вилучати у виконання скрипту елементи, я використовую функцію коментування. До речі, щоб читати скрипти було приємніше, та ти бачив чи бачила увесь синтаксис, краще відкривати його через Notepad++. Для того, щоб виключити якийсь рядок з виконання, треба поставити на початку цього рядку решітку. Та, що на англійській розкладці на Shift 3. Так само, якщо хочемо ввімкнути якийсь блок, то цю решітку на початку рядку прибираєш. Можна коментувати не порядково, а діапазони за допомогою знаків більше та менше і решіток, але ми це з тобою сьогодні робити не будемо. Ну або ти можеш просто видаляти ці рядки скрипта виконання, і вони також не будуть виконуватися. Як тобі подобається більше. Про що скрипт? Скрипт веде лог-файл, щоб ти міг потім передивитись, що як виконувалось чи не виконувалось. Повертаємо запуск безпечного режиму по F8, як це було у Windows 7 та нижче. Дуже приємний бонус, якщо колись щось піде не так. Ти відразу запустив і щось там відремонтував. Вмикаємо відновлення системи та виставляємо розмір точок відновлення у 5% від загального обсягу диску. Створюємо точку відновлення перед застосуванням основного тіла скрипта. Далі налаштовуємо план живлення. Згасання монітора від мережі та від акума я ставлю там час 30 та 20 хвилин відповідно. Автоматична зупинка дисків, вимкнення та гібернація стоїть 0, значить вимкнено. Якщо тобі треба, пиши там свої числа. Це в хвилинах. Далі трохи мережевої параної для підвищення безпеки системи. Вмикаємо таймер на 30 хвилин після 5 неправильно введених паролів системи. Ну бо це ти тільки п'яний, можеш 5 разів не ввести неправильно, так? Запуск всього одночасно. Дуже важлива особисто для мене штука. Якщо у тебе більш-менш сучасний процесор та SSD, система при запуску не створює затримок та запускає все одночасно. Коли ти бачиш свій робочий стіл, то знаєш, що система вже готова до користування і нічого там не довантажується у фоні. Збільшує час завантаження системи на 10-20 секунд. Для кого цей час важливий, не використовуйте такий твік. Коментуємо або видаляємо.
Далі встановлюємо Chocolatey. Це сервіс для встановлення застосунків. І вже за його допомогою встановлюю застосунки першої необхідності для моєї системи. На сайті Chocolatey ти можеш запросто пошукати свої улюблені застосунки та додати їх до цього списку, просто новими рядочками нижче. Якщо додасиш дефіс та Y, то програма поставиться тихо і не потребуватиме підтвердження. Автоматично швидко. Далі йде блок, який завантажує застосунок мова, ну той, що прапорець біля курсору, прямо з мого гітхабу та додає його в автозавантаження. Далі скрипт копіює конфігурацію для O&O Shutup 10++, запускає це все на твоєму ПК, вимикає телеметрію, Copilot та Recall. Все тихо та автоматично. Якщо хочеш, можеш завантажити собі цей застосунок, поставити галочки, як тобі подобається, вивантажити твою конфігурацію та замінити текст моєї, щоб було як ти любиш. Але загалом я обирав так, щоб ніяк не впливало на взаємодію з комп'ютером, а просто не шпигувало. Без параноїдальних вимкнень мікрофона там, чи камери. Далі я вимикаю відправку телеметрії в планувальнику Windows, бо після попереднього кроку туди все одно будуть йти пусті дані. Далі знову трохи параної, навчаємо Windows забирати оновлення тільки з комп'ютерів у локальній мережі, а не у всіх поблизу, бо це може бути небезпечно. Вимикаємо домашні групи, якщо у тебе немає старих комп'ютерів в мережі або старих версій Windows 10, які там 2016 року та нижче. Вимикаю гібернацію, бо не користуюся нею. Ти можеш закоментувати або видалити цей блок, якщо у тебе ноут або ти користуєшся гібернацією комп'ютера. Налаштовуємо диспетчер, щоб як раніше показувало швидкість передачі даних, а не просто рівні навантаження на мережу чи там на диск. Прибираємо перегляд задач, пошук, люди із панелі задач. Вмикаємо Num Lock при запуску системи. Ну, це зручно для тих людей, які вводять числові паролі нампадом. Трошечки збільшуємо розмір стеку мережевих операцій, на всякий випадок. У простеньких карток позитивно впливає на стабільність роботи. Та вимикаємо новини та інтереси, якщо тобі не цікавий цей блок. Взагалі не дивлюсь там новини. Також вимикаємо кнопку «Створити зустріч» через Teams, якщо вона є. Тут хвилинка цікавої інформації. Думаю, що м'які іграшки то тільки для дітей? А у мене є м'яка іграшка, яка точно сподобається кремезним чоловікам. Дай знати, як тобі, бо хочу запустити брендшоп із речами, які будуть міцно обіймати твою менталочку. Такі будуть доступні ексклюзивно для моїх глядачів та дадуть змогу підтримати мій канал матеріально. Продовжуємо.
進んで胸に秘めたこの想い。
遠くでもれるほどどこまでも行ける気が
Показуємо формати файлів для відомих форматів, щоб ніхто тобі під картинку не замаскував файл виконання. Далі перемикаю сервіси в ручний режим. Це здебільшого сервіси діагностики та телеметрії. Ну і ще пошук, бо вище я встановив Everything. Можеш поставити решіточку, якщо будеш користуватися пошуком Windows. Тут закоментовані майже всі сервіси системи. І я всі їх описав, щоб якщо ти захочеш по хардкору, міг вимкнути ще які тобі не треба. Робити, звісно, я цього не рекомендую, проте можливість залишаю. Прибираю решітку перед назвою сервісу, і він переведеться в ручний режим. Далі вимикаємо прив'язку до Bing у пошуку Windows, прибираємо значок пошуку з панелі завдань. І налаштовуємо меню пуск та прибираємо всі необов'язкові компоненти та рекламні продукти з нього. Звісно ж, всі стандартні медіаплеєри, блокнот, калькулятор, Paint ми залишимо. Повертаємося до оновлень Windows та забороняємо їй оновлювати драйвери на твій комп'ютер. Бо Windows, особливо на ноутбуках, часто таким чином самовбивається, ставлячи драйвер від іншої версії залізячки автоматично. Все одно у всіх сучасних систем є сервіси оновлення драйверів, де ти точно знатимеш, що вони для твого комп'ютера чи ноутбука. Далі створюємо завдання на щотижневу точку відновлення системи та завдання на запуск Super F4 автоматично. Про це я, до речі, також розповідав у минулому відео. Але тут вже все прямо автоматично саме буде. Ось і все. Скрипт перезавантажить ПК, і ти матимеш все як у збірках. Біля 2 ГБ системи у пам'яті, все працюватиме швидко. Але на відміну від збірок, система оновлюватиметься та є повністю цілісною, а ще безпечнішою та кращою. Весь цей скрипт виконуватиметься в PowerShell та потрібно запустити його від адміна. Хвилинка ноу-хау. Щоб запустити будь-який застосунок від адміна, треба його відкривати із затиснутими Ctrl-Shift. Для того, щоб запускати сторонні скрипти, треба ввести ось цю команду та на запит відповісти літерою Y. Важливо робити тільки для цієї сесії, бо дозволити застосовувати сторонні скрипти завжди небезпечно. Введи шлях до скрипта. У шляху не має бути пробілів. Можна в корінь диска C або D закинути, і так простіше буде ввести. Тепер ти знаєш про збірки Windows трошечки більше. Налаштуй цей скрипт із опису під себе та отримай твої власні налаштування, твою власну збірку всього у пару кліків за 20 хвилин на будь-який Windows. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
すが空と広がる未来、新たな幕開け感じて、希望の道を進んで、胸に秘めたこの想い、くねどくでもれるほどこまでも行ける気がする。今日がもったの新しい冒険。夢見る心を抱いて。